Вітаю, друзі! Сьогодні чотирнадцяте січня дві тисячі двадцять шостого року. І поговоримо про те, наскільки складним союзником для України, умовно кажучи, союзником, є <clears throat> європейські країни. Якщо ви пам'ятаєте, вісімнадцятого грудня Європейська Рада оприлюднила висновки, присвячені Україні за підсумками засідання глав держав і урядів Європейського Союзу. І погодилась, Єврорада погодилась надати Україні кредит у розмірі дев'яносто мільярдів євро на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять сьомий роки. Про цей кредит у мене є окреме відео на каналі. І ось це ще не виділені гроші, ще Європарламент має затвердити, тобто там ще має бути ціла процедура щодо виділення цих коштів, мають бути емітовані облігації під цей кредит, їх мають викупити європейські країни. Тобто <clears throat> ще дуже далеко до реальних коштів. Вони з'являться, як розраховують, не раніше другого кварталу дві тисячі двадцять шостого року. Однак, тобто грошей ще немає, але європейські країни вже посварилися з приводу того, як Україна має їх витрачати, тому що Франція хоче заборонити Україні купувати неєвропейську зброю за ці кошти. І це рішення було б вигідне для виробників Франції, тому що саме вона має військову промисловість з повним циклом певних видів озброєння, однак не всіх, які потрібні Україні. Тому інші опоненти Франції, такі, зокрема, найбільш активні, як Нідерланди та Федеративна Республіка Німеччина, виступають проти цього правила і пропонують забити правило про те, що потрібно дозволити закуповувати зброю і за межами Євросоюзу. Ну, тобто це перш за все зброя зі Сполучених Штатів Америки. А от Федеративна Республіка Німеччина виступає за те, що потрібно надати пріоритет компаніям з країн, які надали найбі-, надали найбільше фінансової допомоги Україні, а це саме Федеративна Республіка Німеччина. Тобто кожна з країн перетягує ковдру невбитого, верніше, шкіри невбитого ведмедя майбутнього кредиту на себе. І, е, ну, я особисто вважаю, що якщо і так далі піде, то після того, як виділять кошти, буде ще більше конфліктів щодо того, у який спосіб і як Україна їх повинна використовувати, що, звісно ж, знизить рівень ефективності їх використання, вже не кажучи про те, що Зеленський і компанія тут їх серйозно повикористовують у своєму звичному стилі Міндіч-гейту, як вони вміють, як ми це знаємо з плівок НАБУ.